Пані та панове, хлопці та дівчата,
Батьки та вчителі, ласкаво просимо вас на святкову церемонію «Оскар».
всім відомо, наскільки почесно отримувати цю премію.
Сьогодні нею будуть нагороджені не зірки Голлівуду, а головні герої цього вечора.
Саме сьогодні вони
Випускники дві тисячі двадцять п'ятого року.
Саме сьогодні вони триматимуть у руках свій головний зірковий Оскар.
До якого йшли чотири роки.
На зіркову доріжку запрошуються
випускники Мірчанської початкової школи дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось, знайомтеся.
Молодша школа, прощавай! Ми не повернемось, бувай! Наступний крок наш п'ятий клас. Не буде соромно за нас.
Всі чотири роки всі ми разом йшли, хвилювання, радість поділяли. Разом і навчались, і росли, і свята всі дружно відзначали.
Сьогодні ж свято це для нас, лунає музика для нас, в садках бузок зацвів для нас, і сонце промінь теж для нас.
Ми маленькі ми були, розуміли мало, кожен ранок на дворі вчителька зустрічала, а тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя.
Дипломи випускників четвертого класу Мордову Саміні. Вручаю диплом випускниці четвертого класу Березі Анні. Вручаю диплом випускника четвертого класу Березі Павлу. Вручаю диплом випускниці четвертого класу Столяр Ангеліні. Вручаю диплом випускниці четвертого класу Пузир Вероніці. Вручаю диплом випускника четвертого класу Самборському Артему. Добрий путь, діти, щоб у вас було все в житті.
А тепер трішки гумору про наше шкільне життя.
Павло, чого твоєї мами не було на батьківських зборах?
А я їй не сказав.
Чому?
Тому що коли вона не приходить, у неї голова болить, то я їй пожалів.
Артеме, скільки тобі сьогодні задали уроків?
Ой, мамо, тобі сьогодні й кричати, і кричати. Анно, дай на мені свого щоденника.
Ні, мамо, сьогодні не можу.
Чому?
Аптека була зачинена.
А до чого тут аптека?
Вчителька сказала, без валідолу тобі щоденник не давати.
Ми з класом починаємо розповідь повчальну. Хочемо розповісти вам про процес навчальний. Рано вранці для дітей школа відчиняється. Біжимо ми на уроки, аж земля здригається.
Мій щоденник вірний друг для мене старається. Кожен раз, як щось не вивчу, вдома залишається. Любі наші першачки, від серця подарунки. Ви сьогодні прийміть від нас найстарших друзів. В поведінці і навчанні. Глядіть, не підведіть.
Анна Олексіївна, ви нас в клас привели, та недовго з нами побули. Проте зуміли так зробити, щоб полюбили вас всі діти.
Ви були в мене в першому класі. Я дуже вам вдячна, що ви мене запросили на е, таке прекрасне свято. Якщо чесно, я сьогодні потрапила ніби до е, справжнього театру. Ви виросли такими неймовірними артистами, ви настільки все переконливо граєте, ви такі розумні. Я маленьке фото із нашого першого вересня спільного. Тому я зараз попрошу підійти кожного із вас і отримати від мене на згадку такий маленький календарик на зірковий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це для кожного. Здійснить. І разом з Світланою Анатоліївною ви задули цю свічечку чотири, тому що е, разом з Світланою Анатоліївною ви пройшли дуже багато всього, і радості, і печалі. І я хочу, щоб кожне бажання, яке ви зараз загадаєте, обов'язково збулося.
Загадали? Три, чотири.
Це талант. Разом з батьками. Ми всім класом радо відрядили майстра.
Миколаївна, hello, bonjour, ми раді чути. Хочемо трішки іноземцями побути. І maybe вивчили урок. I hope буде вже дзвінок.
Злагоді жити.
Навчили до мрії спрямовано йти і перешкоди долати в путі. Вчителька наша кожну дитину навчила любити свою Україну.
Останнє нині в нас побачення. Нам сумно розлучатись з вами. І просимо у вас пробачення ми найщирішими словами.
Наша перша вчителька, посміхнись, подивись, які ми всі, озирнись. Швидко пролетіли дні, не такі вже ми малі, ми тепер випускники, ми такі.
Любі мої, найкращі, наймиліші, найдобріші, найрозумніші дітки. Сьогодні, на жаль, останнє свято, яке ми з вами проводимо в цій школі разом зі мною. Ви йдете, вже як казали, в доросле життя. Я бажаю, щоб ви поставили перед собою ціль і завжди впевнено йшли до цієї цілі. Так як ви у мене зірки, і вам же сьогодні треба отримати свій зірковий Оскар, ви зараз їх отримуєте.
Це найкраще, найцікавіша пора, коли поруч з нами наші найрідніші друзі. І з першого вересня до сьогоднішнього дня з нами були наші батьки.
Погляньте на батьків, їхні очі щастя, щастя, але десь у глибині затаїлась тривога, бо ще стільки випробувань.
Дякуємо батькам за те, що нас усіх любили, несли у наші душі ніж у світі добро, що пестили, від біди нас боронили, за те, що дарували нам тепло.
Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Я бажаю вам е, в майбутніх ваших навчальних роках, щоб ви пізнавали цей світ, щоб у вас все вдавалося, щоб ніякі перешкоди вам не заважали йти до своєї цілі, щоб ви були такі ж самі, як є зараз, такі ж самі щирі, дружні. Разом, дійсно, разом ви одна сім'я. У вас все вийде, коли ви будете триматися один за одного.
Техпрацівниці наші за це ми дякуємо понад усе.
Хто на кухні працює, варить компот, різні страви готує.
Ну що ж, прийшов прощання час. Ми покидаємо вже ваш. І цей шкільний прощальний вальс ми затанцюємо для вас.
Лунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах.
Учителі, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
А кажуть, за українським звичаєм простеліть своїм дітям дорогу українськими рушниками у старше майбутнє.
А мати моя, ти ночей не доспала і водила мене поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник
Аміна, хай буде їм щасливе майбутнє під мирним небом нашої країни.